Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Аж тричі вітаюся, бо сьогодні можемо вже всіх привітати таким привітанням. Вже нарешті всі святкуємо Пасху. І ці 3 дні, сьогодні, завтра, вівторок та ще в середу, четвертий день, будемо мати спільне святкування, бо в цьому періоді ми ще святкуємо Пасху, хтось лише почав. А потім у нас у середу буде віддання свята Пасхи, і в четвер будемо мати вже інше свято, котре відкриє нам новий цикл, який нас готуватиме до празника Зшестя Святого Духа. Сьогодні всіх вас вітаю, маємо дуже гарну неділю, неділя, яку називаємо про сліпородженого, тому що чуємо в Євангелії про того чоловіка, котрий сліпим народився і якого зцілив Ісус. Тут цікаво, бо в тому Євангелії ми чуємо про дві зустрічі. Ісус того чоловіка якби два рази знаходить. Перший раз ми чуємо, починається євангельський уривок, 9 розділ Євангелія від Івана, тим, що Ісус, проходивши, побачив того чоловіка, котрий був сліпим. Потім його послав, дарував йому зцілення, намастив гряззю очі, послав умитися. А потім після того починається цілий детективний серіал. Я так собі подумав, знаєте, якщо б з сьогоднішнього Євангелія знімали кіно, то б вийшло кількасерійний детектив. Тому що, чому кажу детектив? Тому що починає після зцілення чоловік мав би радіти, тішитися життю, ходити, дивитися, які класні квіти, який світ гарний, і немає часу на то. Тому що то одні, то другі. А як він тобі то зцілив? А хто тебе зцілив? А чого в суботу? А ти точно був сліпий? А ти прозрів? А скажи, як нам то було? Хто він такий? Ти як вважаєш? І цілий час нічого іншого, крім вияснення, хто то такий чоловік, котрий тебе зцілив. Бо такого не чувано було досі, щоб хтось відкрив сліпому зроду очі. І весь час вони пробують вияснити. Знаєте, як реально як детективний серіал. От фарисеї зробили себе детективів і пробують з'ясувати, як то сталося. А точно був сліпий. Батьків починають напрягати, питати, чи то точно він був сліпий. І чуємо, що батьки теж боягузи, і вони не хотіли признати, насправді так відморозилися трохи від того свого сина, бо вже боялися, бо фарисеї казали, що виключать із синагоги того, хто буде визнавати його, хто буде визнавати Христа. Але сам сліпець сьогодні для нас є дуже важливий, і та подія, те чудо. Сьогодні для нас чому важливе? Тому що ми також можемо у своїй історії, слухаючи цей євангельський уривок, можемо також відкрити, де в історії мого життя Господь робив чудеса. І першим чудом, яким є для нас, не обов'язково це мусить бути фізичне прозріння, але перше чудо – це, власне, втручання в історію життя. То, що Господь побачив чоловіка і вирішив втрутитися в його життя. Та зустріч його перемінила. Він дає йому сьогодні два рази прозріння. Ми сьогодні чуємо про чоловіка, котрий народився сліпим і два рази прозрів. Бо перший раз він прозрів фізично, коли Ісус зробив йому таку дуже неприємну річ, бо плюнув на землю, зробив грязиво із слини. Ну, навіть коли слухаємо про це, то якось так, якось це не дуже так гігієнічно, щось то Ісус такі якісь речі цікаві робить, ні? <clears throat> Потім йому каже, іди вмийся в Силоамську купіль. Ну, уявіть собі, сліпому казати, іди туди, туди. Це якось дивно, ні? <clears throat> Але після того Ісус його залишає. Починається, як я вже сказав, трохи детективу. А потім знову, коли вже відчепилися від нього фарисеї і книжники, знову його знаходить. І каже, чи ти віруєш? Хто він, в кого я маю вірувати? Це я, що стою перед тобою. Вірую, поклонився йому. Вірую. Ми сьогодні зібралися для того, щоб поклонитися Господеві. Бо сьогодні є День Господній, є неділя. Ми прийшли також, аби засвідчити нашу віру. Аби поклонитися перед Ним. Бо Він є Господь. Той уривок євангельський також важливий тим, що він, ну, на мою думку, він вчить нас довіри. Бо хоча цей чоловік був фізично сліпий, але він реально сліпо вірив. Ну, бо дозволити лізти в очі чужій людині, пхати туди грязь із слиною, це, ну, треба бути, ну, дуже довіряти, щоб дозволити собі це зробити. Більше того, потім повірити і піти туди, куди сказав Ісус. Піти до тої купелі і там все вмити. Тобто треба було мати абсолютну довіру. Абсолютну довіру. До кого? До Ісуса. Абсолютну довіру. То Євангеліє нам сьогодні каже, що чудо Боже можливе тоді, коли довіряю. Можу побачити, досвідчити в своїй історії також чудо. Багато разів, якщо довіряю і маю віру абсолютно. Ми не чуємо, щоб він навіть питав, а нащо мені йти в Силоамську купіль, а це мені точно поможе, а для чого там, а що я там маю робити, а скільки разів маю вмитися, на яку глибину пірнати. Жодних питань. Кажеш іти, я пішов. Але теж, ну, як міг сліпий піти, ну, можемо собі то уявити. Або мав якогось проводиря, мав якихось людей, або мав якогось собаку, який його водив, або, ну, як мінімум, палку.
Сліпих на дорозі можемо навіть побачити з палиці. Я пам'ятаю, коли я вчився в автошколі, то нам це пояснювали, що як бачиш людину, котра перед себе палицю тримає, то мусиш її пропустити навіть на будь-якому місці, бо вона ймовірніше, що не бачить. І може перейти дорогу в невизначеному для цього місці, бо є сліпою. Ми сьогодні про такого сліпого чуємо, який народився. Ну, але що значить довіра? Бо я вже сказав, що то Євангеліє нам сьогодні вчить нас довіри і довіри абсолютної. Бачите, довіра якби випливає з цього прикладу сліпородженого, що це є залежність. Тобто сліпий, в чому заключалося його довір'я до Ісуса? Що Він дозволив лізти в його особистий простір, дозволив впхати собі в очі бруд, дозволив скерувати своїми дорогами, куди йому далі йти, куди не йти. Тобто, в принципі, довіритися означає стати залежним. Або піддатися опіці, вдатися в руки чиїсь. А сліпий – це постійно, це людина, котра постійно шукає якісь руки, щоби його повели. І той сліпець довірився Ісусові настільки, що дав собі влізти в очі і довірився тій стежці, тому маршруту, котрий йому намалював Ісус. Не той, котрий він собі сам хотів, але той, котрий йому показав Ісус. Довіра означає теж залежність від іншого. Сліпа людина, вона завжди мусить довірятися комусь другому. Мусить оперти на когось. Якщо не на палку, ну то хоча б на собаку, а якщо не на собаку, то на якусь людину, котра би повела. Бо сама не здатна, не може просто цього зробити. То слово сьогодні всіх нас запрошує, аби довіряти навіть тоді, коли відбуваються неприємні події. Довіряти, коли відбуваються події, котрі нам не подобаються. Як цьому сліпому, я думаю, що йому не дуже було зручно бути сліпим. Може, навіть вже до того і призвичаїв, бо ми чуємо, він же бракує іншого способу заробітку, він уже не міг для себе придумати в тому часі. Але в певному моменті після зустрічі з Ісусом довірився, рискнув. І довірив не лише один раз тоді, коли дозволив, щоб пхав йому Ісус грязюку в очі, не лише другий раз, коли Ісус його послав умитися в купіль, але також третій раз, коли Ісус його повторно зустрів. Знову його віднайшов і запитав його, чи ти віруєш точно? Каже, так, так. То слово нас сьогодні кличе довіряти навіть тоді, коли не знаєш, як далі жити. Не знаєш, що далі буде, куди далі йти.
Що з цією війною буде, з тими законами? Як далі, чим це все скінчить? Бо наша ситуація дуже схожа до ситуації сліпця. Чоловік сліпий, він не знає куди, він не бачить. Безвихідь. А в такій ситуації, така безвихідна ситуація по-людському, є чудова нагода для чуда. Щоб сталося чудо, необхідна твоя довіра. В чому вона полягає? Віддати себе в руки іншому. Віддати себе в руки Ісуса. Сказати, я не знаю далі, куди. Я не знаю, що далі з моїм життям, але ти мене веди. Ти зроби з мене нову людину. І та подія теж зцілення сліпородженого, вона пригадує нам книгу «Буття» із перші сторінки, на яких читаємо, що Господь з глини ліпить людину. Якби сьогодні Ісус наново відновлює сліпородженого, вертає його до життя, до того якби образу першого, яким його задумав Господь. Нехай Господь поможе нам, щоб ми справді за прикладом того сліпця, котрий фізично був сліпий, але зумів довіритися, нехай поможе нам і навчить нас теж довіряти. Довіряти йому навіть тоді, коли відбуваються події неприємні, довіряти навіть тоді, коли не знаєш, як жити і куди йти. Дай нам, Господи, досвідчити довіри абсолютної до Тебе, як мав цей сліпець.